Вітаю на каналі. Лекція номер 28. Повторюємо займенники перша, друга, третя особа, однина, множина. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer 28. Unsere Leute arbeiten heute. Unsere Leute, наші люди. Перша особа множина. Das ist mein Auto. Це є моє авто, перша особа однина, можна сказати, знахідний відмінок. Ось тут знахідний відмінок, там також. Aber das ist sein Traktor. Але це його трактор. Тобто знахідний відмінок, третя особа однина. Говоримо про нього. Das ist dein Motorrad. Das ist dein Motorrad. Це є твій мотоцикл. Друга особа, знахідний відмінок. Ich kann jedes Auto fahren. Я можу кожним авто їхати. Перша особа, початкова форма. Für mich ist ganz egal, welches Auto nach Stadt fahren. Для мене все рівно, яким авто їхати до міста. І дивіться, für mich для мене відома річ, знахідний відмінок. Але тут більше звертаємо увагу на оце ganz egal, ganz egal, або просто egal. Für mich ist egal, egal, das egal. Оце найголовніше. Welches Auto nach Stadt fahren, яким автомобілем їхати на місто, так? Далі, там можна zu Hause fahren і так далі. Ja, natürlich, aber wir müssen das tun. Ja, natürlich, aber wir müssen das tun. Так, вірно, але ми повинні це зробити. Це але, aber, я не знаю, мені здається, я вже подавав. Und dann werden wir ruhen zusammen. Можна сказати, und dann werden wir ausruhen zusammen. Aus, а не auf, бо aufruhen це вже, Aufruhr це вже повстання, так? Що ви там тут вже треба дивитися. Ausruhen – відпочивати, ruhen – відпочивати. І тоді будемо ми відпочивати разом. Und Bier trinken mit Kebabs. І пити пиво.